Усім велике вітання з Тернопільщини. Сьогодні я приготую один з найулюбленіших крем-супів мого сина – гарбузовий крем-суп. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно гарбуз, морква, часник, цибуля, картопля, спеції, олія, вершки, вода. І як декорація я використовую зерна гарбуза, або ж можна використовувати грінки, сир, все, що вам смакує. Отож, починаємо приготування. Тут все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку на такий невеличкий кубик я нарізаю цибулю. В принципі, нарізка тут не має значення, адже всі овочі в подальшому ми будемо перебивати блендером. Ну і звісно, для зручності детальну пропорцію, як завжди, залишаю в описі під цим відео. На сковорідку вливаю приблизно п'ятдесят грам олії, зменшую вогонь і відправляю обсмажуватись нашу цибулю. Тим часом беру моркву, яку теж буду нарізати на такі невеличкі квадратики. Це роблю для зручності, адже таким чином морква теж швидко приготується. Цибуля обсмажувалась приблизно п'ять хвилин, саме час до неї додати моркву. Ретельно перемішуючи, буду готувати овочі ще п'ять хвилин. І поки обсмажується цибуля з морквою, займуся картоплею, яку теж буду нарізати на такі невеличкі квадратики. Пройшло, пройшло п'ять хвилин, додаємо нашу картоплю. Усі овочі перемішую і теж залишаю обсмажитися приблизно п'ять хвилин. Саме зараз нам не потрібно добиватися того, щоб овочі повністю приготувалися. Наше завдання їх злегка обсмажити і наситити ароматною олією. Швиденько очищаю гарбуз, поки відставляю у сторону, і займуся часником. Часник можна просто розчавити і ось так хаотично його порізати. Добавляю до наших овочів. Якщо не полюбляєте, звісно, можете не використовувати або ж замінити на сухий часник. Таким чином, ось ця от смачна нотка залишиться, але не буде такою яскравою. Овочі перемішав і залишаю знову ж таки буквально на дві хвилини. Гарбуз готується теж доволі швидко, але чим меншими частинками я нарізаю кубиками, ви його наріжете, тим швидше він приготується. Овочі обсмажились. Тепер я їх перекладаю в каструлю Це роблю ось такою от лопаткою з дирочками, для того, щоб максимальну кількість олії залишити на сковороді. До цієї олійки, що залишається, я добавлю невеличкий шматочок вершкового масла та відправляю наш гарбуз. Помішуючи, буду його готувати приблизно вісім хвилин до того моменту, поки краї гарбуза не почнуть перетворюватися у пюре. Ось що я мав на увазі. Коли краї стають ось таким же пюре подібним, це говорить про те, що наш гарбуз, в принципі, вже приготувався. Тому відправляю овочі, до яких ароматну олію та гарбуз додаю. Роблю середній вогонь і з чайника кип'ятком заливаю наші овочі. Тут важливо, щоб овочі були повністю покриті водою. Саме час за смаком додати спеції. Я додаю сіль, чорний мелений перець, підкопчену паприку та декілька лаврових листків. Овочі перемішую і залишаю варитися до повного приготування картоплі. десять хвилин пройшло. Я дістаю лаврове листя з нашого супу, вливаю вершки. Вершки в мене п'ятнадцять відсотків. Та залишаю буквально на три, максимум п'ять хвилини, щоб наш суп прокипів разом із вершками. Ну ось, практично все готово. Суп можемо вимикати, після чого беремо блендер погружний і починаємо перебивати до однорідної консистенції. Ну ось, мої хороші, крем-суп із гарбуза повністю приготувався. Ось ця оксамитова текстура просто щось неймовірне. А за рахунок того, що ми додали трішки підкопченої паприки, аромати копченостей на усю кухню. Ви знаєте, вже і не чекаючи, хочеться скуштувати ось цю смакоту. Для красоти і щоб підкреслити трішки смак, додам пару капель оливкової олії. Ну і в вигляді декорацій насіння гарбуза. Ну і для красоти ось так зовсім-зовсім трішечки я додам підкопченої паприки. Ось і все, мої хороші. Гарбузовий крем-суп готовий. Готується лічені хвилини. Звісно, аромати від копченої паприки, гарбузове насіння додає такої хрумкості і текстури, і неймовірно ніжно та оксамитовий крем-суп із нашого гарбуза.
Колір неперевершений, яскравий, смачний. Це той варіант, коли мій син, якому чотири роки, говорить про те, що цей суп його улюблена страва. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, тому що, направду, смачнішого крем-супу ви не куштували. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!